Цього відео ніколи не існувало. Хелоу Барбаріскі. Майнкрафту недавно виповнилось шістнадцять років, і за цей час було створено мільярди різного контенту по цій грі. Але як і у більшості різних медіагігантів, деякий контент по Майнкрафту просто зникав з мережі. Сьогодні я хочу поговорити про одну історію, а саме про Minecraft Castle, один з найвідоміших лостмедіа по Майнкрафту, який до сих пір шукають. Ну і перед початком відео не забувайте поставити, написати та підписатися на Барбаріску зоником, щоб знати, що не витворятиме далі. А також не забувайте за мої social media, ну і ви там можете донати мені на Лего Пентхаус, но я не наполягаю. Ну і приємного Барбарісок. Давайте перед початком цієї історії я розповім, що ж таке взагалі лостмедіа і що ним може вважатися. Загублені медіа – це різновидний вид контенту, який колись існував раніше, але через різні причин він був втрачений. Лостмедіа може вважатися, як вже я згадував, любий тип контенту – фільм, мультфільм, відео на ютубі, книга, картина. Основній причині різні медіа можуть втрачати через намірне знищення різного контенту або через бойові дії чи пожеж на архівах. Думаю, ви не раз чули таку поговірку: те, що було залито в інтернеті, там воно і залишиться назавжди. Але дана історія – це повна протилежність. Давайте ж почнемо розбирати історію самого першого відео по Майнкрафту на ютубі Minecraft Castle. Нотч публічно представив першу альфа-версію Minecraft у розділі розробники на форуму TechSource. Це оголошення започаткувало першу публічну еру Minecraft, ретроактивно названу класичну еру, яка тривала з травня по грудень дві тисячі дев'ятого року після випуску першої версії InDev. За чотири дні до свого допису на TechSource Notch завантажив технологічний тест гри Cave Game, який демонстрував докласичну версію Minecraft. Він містить найстаріші відомі кадри Minecraft. Початкові відгуки на TechSource були дуже позитивними. Більшість користувачів високо оцінили перший режим збірки, який дозволив їм створювати складні творіння. Звичайно, ранні альфа-збірки були своєю природою базовими. Творчий режим ще не існував, хоча Notch пообіцяв, що додасть його пізніше. Серед перших ентузіастів гравців був користувач на ім'я Evil Will, і протягом години після публікації Notch Evil Will оголосив, що завантажив відео на YouTube, на якому демонструє свій замок, а також надав його скріншот. Хоча на той час це звичайно не передбачалося, але Evil Will започаткував давню популярність Minecraft на YouTube. Дослідження, проведене користувачем CryptoGrapher дев'ятого лютого дві тисячі двадцять першого року, показало, що відео тривало дві хвилини і п'ятдесят вісім секунд та було знято у форматі чотириста вісімдесят пі. А знімок екрану був успішно збережений на Wayback Machine двадцять сьомого грудня дві тисячі десятого року, в якому зазначено, що відео набрало шістдесят п'ять тисяч двісті двадцять один переглядів, сорок сім лайків і двадцять сім дизлайків. Напрочуд неоднозначне сприйняття згаданого відео можливо було результатом критики новим гравцям методів будівництва Evil Will через обмеження тих старих версій. Один користувач запитав, чому замку немає сходів. У відповідь Evil Will заявив, що використана ним збірка була на версії нуль крапка нуль крапка дев'ять а, в якій бракувало багатьох звичайних функцій, що були присутні у версіях дві тисячі десятого року.
Версія нуль крапка нуль крапка дев'ять а сама по собі є таємницею втрачених медіафайлів. Ця версія була випущена шістнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року, за день до публікації Notch на TechSource. Цікаво, що ця версія не була повністю публічно опублікована, а натомість була надана кільком обраним користувачам TechSource, включаючи EvilWill. Вважається, що версія нуль крапка нуль крапка одинадцять а була представлена TechSource як також зазначена публікація War of Notch, опублікованій сімнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року. Версія нуль крапка нуль крапка дев'ять а з того часу була оголошена втраченим медіафайлом серед інших ранніх збірок. Окрім того, що вона була доступна лише обраним, файли джар не були архівовані у жодному відомому вигляді. Вважається, що Minecraft Castle – це єдине відео на YouTube, яке містило кадри збірки нуль крапка нуль крапка дев'ять а. Крім того, користувачі TechSource завантажили кілька скріншотів, зокрема один з зображенням замку. EvilWill також завантажив ще чотири відео до грудня дві тисячі десятого року. На жаль, відомо, що Minecraft Castle був видалений до дві тисячі одинадцятого року, а канал EvilWill з того часу був закритий. Але хоча присутність Minecraft Castle на YouTube була недовгою, вона привернула достатню увагу, що книга рекордів Гіннеса визнала найстарішим відео Minecraft, створений фанатами на YouTube. Гіннес також оголосив відео з простою назвою Minecraft найстарішим, що досі існує на платформі. Його було завантажено сімнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року користувачем Джвам, тепер перейменовано на Яна Вілема Ніймана, який, як EvilWill, був користувачем TechSource та отримав доступ до версії нуль крапка нуль крапка дев'ять а. Джвап надав скріншоти з версії нуль крапка нуль крапка дев'ять а та нуль крапка нуль крапка одинадцять а та завантажив два відео на YouTube з останньої версії. Minecraft тривав хвилину і чотири секунди, складається з того, як Джвап піднімався по своєму складному ґрунтовому творінню. Потім він завантажив відео Mario Minecraft, сорокашестисекундний кліп, де він продемонстрував свою версію спрайта Маріо з оригінальної гри Super Mario Bros. У стилі Minecraft. Джвап стверджує, що Minecraft – це перше відео на YouTube в історії Майнкрафту. Але окрім книги рекордів Гіннеса, для спростування цього можна використати кілька інших доказів. По-перше, за допомогою вебсайту перевірки метаданих YouTube було встановлено, що Minecraft було завантажено о тринадцятій годині сорок одній хвилині і п'ятій секунді. Для порівняння аналіз журналів I R C TechSource показує, що EvilWill завершив запис відео о дванадцятій годині п'ятдесят восьмій хвилині і сорок другій секунді. Потім він подав посилання на нині видалене відео о тринадцятій годині одинадцятій хвилині і одинадцятій секунді, тобто приблизно за тридцять хвилин до завантаження відео Джвап. EvilWill також поділився скріншотом свого замку на власному вебсайті, але з того часу його було видалено та не архівовано. Озброєні цією інформацією різні особи та групи почали шукати невловимий замок Minecraft. Серед найвідоміших був Omni Archive, створений у вересні дві тисячі сімнадцятого року. Серед знайдених групою предметів понад вісімдесят зниклих збірок, навіть найстаріший світ Майнкрафту, який був спочатку створений чотирнадцятого травня дві тисячі дев'ятого року. двадцять восьмого листопада дві тисячі дев'ятнадцятого року група зв'язалася з EvilWill та взяла в нього інтерв'ю щодо відео. Що він підтвердив, що більше не володіє ні відео, ні версії нуль крапка нуль крапка дев'ять а, він міг описати свій замок, який дійсно блоковий, трьома або чотирма поверхами, заявивши, що він більше схожий на великий кам'яний сарай. Подальший аналіз, проведений криптографер, показав, що замок був великим і частково дерев'яним, а також мав низькі стелі та підземне приміщення. Прорив стався у січні дві тисячі двадцять четвертого року, оцінивши логи ей ар джі. Дослідники дійшли висновку, що зображення замку нуль крапка нуль крапка дев'ять а, яке пошириться в інтернеті, справді належить до Minecraft Castle.
На скріншотах зображено замок з бруківкою, щонайменше чотирма поверхами, збудований з дерева та мостом та дерев'яними опорними балками. Хоча його зовнішній вигляд безумовно суперечить спогадам Evil Will про те, що це був великий кам'яний сарай. Слід пам'ятати, що інтерв'ю Omni Archive відбулося через ціле десятиліття після того, як він побудував замок. Наразі це залишається найбільшою знахідкою, пов'язаною з пошуком відео. Хоча замок Майнкрафт все ще зниклий безвісти, попри його зростаючу популярність, пошукові роботи продовжуються. двадцять третього березня дві тисячі двадцять четвертого року Паладін Райан завантажив документальний фільм про замок Майнкрафт під назвою «Неймовірний пошук першого відео Майнкрафт». Окрім вичерпного огляду історії та пошукових зусиль навколо відео, він також зазначив, що враховуючи щонайменше шістдесят п'ять тисяч двісті двадцять одного перегляду до грудня дві тисячі десятого року, цілком ймовірно, що хтось міг завантажити та зберегти відео в певний момент до його видалення. Він також оголосив, що його офіційний Discord також почне перевіряти місцезнаходження Minecraft Castle. Крім Райана і Omni Archive, загублений відеоархів Minecraft Discord активно шукає замок у Майнкрафт щонайменше з червня дві тисячі двадцять першого року. Слід зазначити, що Minecraft Castle не єдине зникле відео на YouTube з ранніх років Майнкрафт. Дослідження таких ресурсів Omni Archive та Minecraft Wiki виявили, що Yummy Bubble Gum під назвою Arrow Minigun було завантажено першого вересня дві тисячі дев'ятого року. Воно було записано у версії нуль крапка двадцять чотири Survival Test. Arrow Minigun найімовірніше стосується того, що у цій версії з'явилися стріли, які можна було швидко стріляти, просто натискаючи клавішу Tab. Як і нуль крапка нуль крапка дев'ять а, нуль крапка двадцять чотири Survival Test також є переважно втраченим медіафайлом. Єдиною загальнодоступною збіркою, яка збереглася, є нуль крапка двадцять чотири Survival Test нуль три. Крім того, відомо, що GamesGalon завантажив відео Minecraft Halloween Preview Indies Game точка com двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі десятого року. Його було записано Indie Game точка com під час оцінки спеціальної попередньої збірки для альфа-версії один крапка два крапка нуль, відомо як Halloween Update, причому доступ до нього мав лише пі сі Gamer. Тим часом пі сі Gamer завантажив три ігрові відео, ті з яких залишаються загальнодоступними. Натомість відео Indie Game точка com продовжило публікувати щонайменше до одинадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, зібравши дев'яносто шість тисяч двісті шістдесят три перегляда. Це зробило зникнення відео ще більш розчаровуючим, хоча його висока кількість переглядів у поєднанні з тим, що Майнкрафт був значно популярніший у дві тисячі чотирнадцятому році, ніж у дві тисячі дев'ятому, дало Minecraft Halloween Preview Indie Game точка com непоганий шанс на повторне завантаження в майбутньому. Зрештою, користувач під іменем Minecraft дванадцять відновив його сьомого квітня дві тисячі двадцять третього року. Дана історія про Minecraft Castle показує, наскільки незначні по міркам авторів відео будуть до сих пір шукати вже більше десятку років. І Minecraft Castle є одним із самих найважливіших відео для історії Майнкрафту, та які, на жаль, ще до сих пір не знайшли. Напишіть, чи хочете ви ще відео пов'язані лостмедіа по Майнкрафту. Ну і кінець відео попрошу лише поставити, написати та підписати на Барбаріську дзвоником, щоб знати, що не витворятиме далі. Ну і що там ще вроді кажуть, пока, чи як його там.